Оксана Забужко, Сергій Жадан, Ада Роговцева, Юрій Андрухович, Рефат Чубаров, друзі, Андрій Курков. Тут такий потужний список під відкритим зверненням. Просять не допустити послаблення інституції повноважного захисту державної мови та повторно призначити на цю посаду Тараса Кремінь.
Чи готовий далі працювати уповноваженим Тарас Кремінь, який створив цю інституцію? Ну, звичайно, я готовий. І цей період п'яти років ми пройшли разом із українською нацією величезні зміни. І те, що сьогодні української стало більше і на вулиці, і в сфері обслуговування, і в інтернеті, на телебаченні, це величезне досягнення кожного з нас.
Ну просто а, я пам'ятаю, як Верховна Рада восьмого скликання, ти один з співавторів а, закону про захист української мови як державної, ось розбудували і а, дійсно, попри те, що а, ворог намагається зсередини теж через тіктоки, діджитал-інструменти рерусифікувати, але величезний прогрес і мова, ми бачимо, і ворог постійно ставить свої хотілки в так званих перемовинах і так далі. Який ти бачиш найбільший виклик зараз?
Найголовніший виклик – це не звузити діяльність у застосуванні нашої інституції, не перекреслити всі ті досягнення, які ми маємо разом із українським народом, ну і, звичайно, закласти чіткі, зрозумілі стратегічні пріоритети для діяльності інституції на майбутнє. Тому що попереду у нас не тільки виклики, пов'язані із подоланням двомовності, не тільки питання реалізації ефективної державної мовної політики. Найголовніше, для чого був призначений уповноважений п'ять років тому, це захистити мовні права громадян України. А порушень, на превеликий жаль, все ще чимало і в освіті, і серед місцевих депутатів, і в інтернеті, звідки лунає російська пропаганда. Тому я сподіваюся, що уряд почує.
Друзі, розгорнуте інтерв'ю дивіться на моєму YouTube-каналі «Суб'єктивно, але правдиво». Будуть ще питання і про множинне громадянство. Тобто, як українцям, як всі кажуть, ми маємо стати глобальною нацією, але наша ідентичність і наша мова – це якраз і є основа, хто ми є. Підписуйтесь, ставте вподобайки і дивіться скоро інтерв'ю.